Глянути це інтерв'ю до вашої уваги. Переддень початку осінньо-зимового опалювального сезону, переддень настання холодів, звичайно, багатьох українців цікавить, яким чином ми будемо протистояти російській агресії на енергетичному напрямку цьогоріч. Багато інших питань в енергетичному сенсі накопичилося, і про все це поговоримо сьогодні з міністром енергетики Германом Галущенком. Маємо честь вітати його на його території. Добрий день, пане міністре.
Вітаю вас, добрий день.
Для української енергетики цей рік, яким він був?
Ну, ви знаєте, я би так сказав, ключове слово – це рік відновлення. Рік відновлення, тому що таких масштабних руйнувань енергетична система ніколи не зазнавала. Я вам хочу сказати, що тут треба теж визнавати, що і енергетична система жодної країни світу не стикалася з такими викликами.
Ви якось сказали, що ледь не 50 об'єктів України енергетичних зазнали пошкоджень.
До 50%, да, енергосистеми, а влучань було 271 протягом, ну це різного роду влучань, там це і ракета, і дрони, і артилерія, і авіабомби, тобто влучань в енергетичну систему протягом опалювального сезону тільки, тому що це ми рахували в період там, 10 жовтня і кінець березня. Да? Тобто зараз, якщо рахувати, то вже набагато більше, десь близько 300 там плюс, да, можна говорити. Але, безумовно, ну, з таким не стикався ніхто. І я, знаєте, у нас є тут в міністерстві група високого рівня, це група, дорадча група до міністерства, в яку входять міністри енергетики майже всіх країн світу. І от ми збиралися, ми після кожного масованого обстрілу я збираю і розказую просто, що відбувалося, який вплив, і реально от всі мої колеги, друзі, дійсно вже це така група друзів, я би найбільше сказав, а вони всі визнають, що ну, нема прецедентів і не було прецедентів в світі таких обстрілів. Тому, умовно, ми здобули досвід, який я завжди, завжди кажу колегам, я дуже сподіваюся, що мої знання вам ніколи не знадобляться.
З якою небезпекою, якщо можна так, Україна підходить до цього опалювального сезону? Як ви відчуваєте, навіть в порівнянні з минулим роком?
Дивіться, ну сама система, якщо глобально її оцінювати, вона готова до проходження зими. І це перш за все з точки зору генерації, це можливість передачі електроенергії. Тобто це дві ключові елементи будь-якої енергосистеми. Тому, безумовно, ми готові. Безумовно, Набагато кращий і вищий рівень сьогодні протиповітряної оборони, це теж очевидно. Тому єдиний вплив, який може бути на енергосистему, ну, з точки зору негативного впливу, безумовно, це обстріли масовані. І, знову ж таки, ну, важко передбачити там, скажімо, масованість, наскільки вони масовані будуть, але питання не в тому, наскільки вони будуть масовані, а в тому, яку шкоду вони зможуть або не зможуть завдати. Тому це єдине, що може суттєво вплинути на роботу енергосистеми. Все решта, з точки зору, ну, я вважаю, що насправді протягом, ну, і зараз ще триває ремонтна кампанія, але, ну, робилися такі дуже унікальні речі з точки зору ремонтів. Я кажу навіть не з точки зору технічних рішень, а з точки зору термінів ремонтів, з точки зору, як модифікувався графік ремонтів для того, щоб і спокійно енергосистема себе почувала протягом літнього періоду, тому що влітку у нас були такі температури, що навантаження теж суттєво зросло в енергосистемі, і ми все літо пройшли якби спокійно в енергосистемі, не було жодного дефіциту. Більше того, що навіть коли були певні часи, то ми закривалися імпортом електроенергії. Вересень, до речі, був рекордний в вересні експорт електроенергії з України. Тобто, ну, це показник того, що ми стійкі і міцні.
З запасами вугілля, мазуту, газу в цьому сенсі все добре для української енергетичної системи?
Ви знаєте, ми забезпечені насправді там, де потрібно, зараз укладені ще відповідні контракти по імпорту відповідних ресурсів. Тобто, з точки зору забезпечення ресурсів, ми пройдемо.
Ви казали, що доводилося відновлювати старе радянське, так? При цьому ми розуміли, що воно вже не має сенсу відновлювати в тому вигляді, в якому воно було. Як з цим? Чи швидко нам вдалося модифікувати українську систему, так, під європейські стандарти, під сучасні зразки, для того, щоб не поєднувати старе і нове, для того, щоб повністю переходити на нові речі?
Ви знаєте, ну, у нас все одно пріоритет був відновитися. Да? І питання, безумовно, глобальної трансформації взагалі енергосистеми, і це те, що передбачено нашою, до речі, енергетичною стратегією, яку ми в цьому році якраз ухвалили, теж це, я вважаю, така, знаєте, як відповідь на атаки на енергосистему, коли сьогодні в війні ми показуємо візію майбутнього. Тобто ми показуємо візію енергосистеми України на майбутнє. І, безумовно, така трансформація, вона потребує більше часу набагато, ніж там рік, чи два, чи три. Але те, що в нас вже є конкретні проекти, у нас підписані з цілим рядом компаній і є держави, які беруться за підтримку конкретних проєктів, зокрема там по певних областях України. Це вже сьогодні існує. Безумовно, реалізація, вона потребує більше часу, ніж там проміжок між ОЗП, але ми точно будемо використовувати найновіші інновації в енергетиці, коли будемо відбудовувати відповідні системи.
Ми з вами, коли взимку розмовляли, ви тоді казали, що Україна де можна було замовила трансформатори, які ворог знищував та намагався знищувати по всьому світу, але це процес не швидкий. І ось нещодавна інформація, що Україна матиме в резерві ті трансформатори, які за потреби з-за кордону буде постачати на територію України. Цікава, як на мене, ідея, так, мати резерв в безпечному місці, але чи не буде це становити небезпеки з точки зору доправлення до України, часу налагодження їх?
Дивіться, ну, трансформатори, вони надходять. Більше того, вони виготовляються. І дійсно там укладена велика кількість контрактів на їх виробництво. І я хочу сказати, що багато партнерів з великим розумінням віднеслося до того, що нам вони потрібні скоріше, ніж звичайний термін виготовлення, навіть там десь чергами поступалися для того, щоб Україні отримати трансформатори. Більше того, це є трансформатори, які ну, укладаються умовно по контрактах комерційні. Є трансформатори, які нам передаються. От я сьогодні приїхав тільки зранку, ми отримали два трансформатора, великих трансформатора від уряду Японії за підтримки UNDP, і вони вже зараз будуть встановлювати. Плюс до кінця року ми маємо плани так само отримати за підтримки уряду Японії, агенції JICA японської, тобто отримати трансформатори. Насправді нам литовська сторона передала трансформатори. Тобто у нас є робота з виготовлення нових, але ми і отримуємо те, що ми можемо отримати від наших партнерів. Ця робота не буде зупинятися протягом жодного дня опалювального сезону, тому що, ну, насправді, знову ж таки, це те, що я казав, передбачити рівень шкоди або рівень знищення, або кількість знищених на сьогодні, ну, складно.
Відновлення української енергетичної системи, перехід її на зрозумілу європейську, так, або світових рівнів енергосистему. Чи складно це в той час, коли доводиться і ремонтувати, і передбачувати можливі напрямки нападу ворога? Чи потрібно зараз так думати про українську енергетичну систему майбутнього для того, щоби бути конкурентним з тими ж таки європейськими партнерами?
Точно потрібно. І ви знаєте, це Ну, це як наші збройні сили, да? Вони воюють заради незалежності держави, і вони воюють заради демократичної процвітаючої України. Тобто ми всі розуміємо, заради чого. Тобто ми захищаємось від терористів, і при цьому ми бачимо Україну майбутнього. Так само і в енергетиці. Ми теж, так би мовити, тримаючи свій фронт, ми маємо розуміти, задля чого ми це робимо. І я вам хочу сказати, що насправді енергетична система України, мені здається, що ми її всередині недооцінюємо. Тому що якщо навіть подивитися на енергетичний мікс, а це, ну, такий важливий критерій в зеленому переході в світі, то якщо порівняти мікс України з деякими країнами Європи, наприклад, то у нас він набагато кращий вже зараз. Тому Україна має...
Ви про питому вагу, так? Атомної енергетики, класичні, так?
Так, ну взагалі, от у нас декарбонізована, так, carbon neutral, да, так би мовити, енергетика у нас складає більше 70%.
Так, так.
А я не буду називати країни, але є країни, де 70%, наприклад, генерується на вугіллі електроенергії. І тому я, знаєте, коли там, що от є така Україна, і вона має там щось міняти, робити, тому що вона там недостатньо відповідає критеріям, я завжди сперечаюсь, тому що я кажу, дивіться, давайте просто подивимося реально. Україна має атомну енергетику. І Україна лідер, друга країна в Європі по атомній енергетиці. Подобається це комусь, не подобається, це факт. Такі фахівці, як в Україні, і така кількість фахівців в атомній енергетиці, ну, пошукайте. По-друге, те, що ми робимо під час війни, ми дуже багато зробили вже в атомній енергетиці під час війни. І це теж унікальні речі. Тому так само ми говоримо взагалі про енергетиків. Тобто рівень фахівців, рівень взагалі самої нашої енергосистеми, ну, ми одна з дійсно великих країн в цьому плані, якщо брати європейський континент. Але, безумовно, нам потрібна реформа. Але, знову ж таки, це треба теж розуміти, що ми робимо реформи, тому що вони нам потрібні. Ми хочемо цих реформ. Ми самі хочемо тих реформ. І питання, що, безумовно, дуже багато роботи треба зробити, перш за все, адаптація ринків, дуже багато. Ну, і ця робота, але вона робиться. Тобто ми під час війни приймаємо закони і велику кількість законів, адаптуємо європейське законодавство. У нас це складна, тривала робота, але вона постійно йде. Тому це дуже важливо, що ми показуємо наш пріоритет. Пріоритет – це дійсно інноваційна енергетика України майбутнього. І наш план, насправді, це те, що і президент про це говорив, що це Україна енергетичний хаб. І ми вже сьогодні, навіть під час війни, стаємо хабом, ну, наприклад, по газу.
Чи розуміють європейці, знову ж таки, ви згадали про атомну енергетику, яку небезпеку для Європи становить окупована Запорізька АЕС? Якщо про це не говорити їм щоденно, чи розуміють вони той рівень проблеми, яка, не дай Боже, може статися в центрі Європи?
Ви знаєте, іноді мені здається, що це така стала буденність. Та, ну, десь щось там окуповане, але якраз минулого тижня я приймав участь в Генеральній конференції МАГАТЕ, і ну, багато колег було, ми спілкувалися, і головний меседж, і те, що ми там доносили, наша делегація, це про те, що майбутнє атомної енергетики сьогодні вирішується в Україні. Нема жодної країни, яка будує блоки, і багато дійсно там сьогодні відбувається так в світі. Сьогодні мова йде про ренесанс атомної енергетики, і це правда. Але майбутнє вирішується в Україні. Чому? І це не тільки тому, що у нас війна, і тому, що наслідки будь-якого інциденту, не дай Боже, на Запорізькій станції, вони вплинуть не тільки на Україну і Росію, вони вплинуть на багато наших сусідніх країн. Але воно ключове, і весь світ, мені здається, це розуміє. Особливо ті країни, які інвестують в атомну енергетику, або ті бізнеси, які інвестують в атомну енергетику. Що навіть маленький інцидент на Запорізькій атомній станції може поставити велику крапку в ренесансі. Тому що коли ви не можете дати відповідь, як захистити декілька великих атомних станцій, то як ви можете захистити, наприклад, малі модульні реактори, яких буде набагато більше? І взагалі питання захисту і безпеки, воно є ключове. І всі про це говорять. Тобто тому насправді я впевнений, ну, по-перше, відбулася дуже гарна для України подія. Ми якраз на цій конференції були обрані до складу Ради керуючих МАГАТЕ, і це нам дає нові потужні можливості це питання постійно обговорювати, тримати.
Тримати, як то кажуть, на вістрі, так?
І я впевнений, що ми цей механізм будемо використовувати. І це така дуже потужна площадка міжнародна, де Україна точно скористається своїм правом прямого голосу.
Але якщо говорити про прийдешню зиму, прийдешній опалювальний сезон, як би ви порадили чи порадите ви українцям бути готовими, там, запастися дровами, якщо хтось цього не зробив, купити додатковий генератор, павербанки, утеплити оселю? Як українцям готуватися до цієї зими?
Знаєте, я завжди говорю, тому що це питання дуже часто задають його, да, і воно ніби як міністр енергетики виходить і каже: українці, закупайте всі павербанки, там готуйтеся, генератори і так далі. Воно трохи лякає. Але насправді я завжди кажу так.
Купуйте, перевірте генератори, перевірте, щоб воно було в робочому стані. Якщо є можливість підсилити автономне функціонування, зробіть це. А ми зі свого боку, разом з нашою протиповітряною обороною, будемо робити все, щоб ця техніка вам не знадобилася.
Пане міністр, насправді це ключове питання, яке, я думаю, для багатьох українців буде важливим. Мусимо бути готовими до будь-яких сценаріїв, та аби навесні сказати, ну не знадобилася ця каністра або ця так в'язанка дрів, та й слава Богу, полежить ще до наступного року.
Абсолютно.
Дякую вам щиро за розмову і сподіваюся зустрічатися з вами лише з приємної нагоди.
Дякую вам.
Спасибі.